Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вчити Hibernate, і тема сьогоднішнього відео анотація індекс множина. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Анотацію індекс ми розбирали в попередньому відео, що це таке є і як вона працює. Так от, цей індекс можна використовувати не один раз, а навіть декілька. Тобто в таблиці може бути не один індекс, може бути два, може бути три, в принципі, стільки, скільки треба. Але в цьому індексу може використовуватися навіть не от тільки одне поле, як ви зрозуміли, навіть декілька. Так от, зараз будемо все це розбирати. І спочатку ми підемо в клас Person. Це є в нас сутність. Ми в нашій анотації table прописуємо індекси. В параметрі indexes ми можемо зробити не один індекс, як в попередньому відео, а навіть декілька. Але навіть в самому анотації індексу ми можемо вказувати в параметрі column list не одне поле, а навіть декілька. І зараз будемо це розбирати. Далі у нас є конструктор для Hibernate, I D у нас, generated value, автогенерація. У нас є колонка first name і колонка second name. І у нас є гетери і сетери. І так, те, що у нас тут прописано декілька індексів, ось перший, назва person, first name, second name, I D X, а другий person, second name, first name, I D X. Так от, це означає, що вони обидва будуть використовуватись в цій таблиці. В column list, якщо у вас одне поле використовується в цьому індексі, просто пишете його назву. Якщо декілька, через кому і пробіл. Використовуєте таким чином послідовність цих а, полів. Тут спочатку first name, потім second name, а, в другому second name, потім first name. Чи є в цьому різниця? Так. Дивіться, як працює індекс. Він відсортовує послідовно по колонкам. Спочатку по first name, потім по second name. У цьому індексу все навпаки. Спочатку відсортовується по second name, а потім відсортованим по колонкам second name відсортовуються колонки first name. Тобто фактично порядок записів відносно цих двох індексів вони будуть різними. Ну що ж, давайте тепер перейдемо до нашого сервісу. Так як у нас тут update, то на базі нашої сутності person буде створена таблиця, якщо її немає. Дивимося, refresh немає, тобто при першому запуску нашої аплікації буде створена таблиця. Але якщо наша таблиця person буде змінюватись, точніше оновлюватись, то і таблиця також буде оновлюватися. Давайте зробимо запуск.
І так, дивимось. Create table person, I D, first name, так, second name і primary key у нас I D. Create index, person, first name, second name, I D X, on person і поля first name, потім second name. Потім create index person, second name, first name, I D X, on person, і потім буде створено поля через second name і first name. Робимо refresh. Йдемо в наш person, так, шукаємо indexes. І ось ми бачимо, що тут створилось два індекси на цю табличку. Ага, бачите, B tree, тобто binary tree. Таким чином, ця структура виходить, це просто binary tree. Отже, якщо є бажання створити індекс в таблиці бази даних, ви можете це зробити за допомогою анотації індекс, яка прописується в параметр indexes в анотації table. Але у вас є можливість також створити декілька індексів в цій таблиці і використовувати навіть не одне поле на індекс, а декілька, щоб цей індекс сортувався в порядку цих а, полів. Спочатку перше, потім друге, потім третє, потім четверте і так далі. Стосовно неймінга, в принципі, я їх називаю для е, спочатку назву таблиці, а потім послідовність, в якій написані ці колонки. У мене зазвичай більше п'яти не було, тому, в принципі, по індексу одразу зрозуміло, а, який він є і послідовність цих колонок. Цього, в принципі, достатньо, але ви можете писати так, як вам буде завгодно. Добре, якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.